Що таке веб три інвестиційна платформа DiFundGate? Які можливості та механізми залучення інвестицій через цифрові активи можливі для вашої компанії? Поговоримо в цьому відео. А перед цим поставте гарний лайк, напишіть коментарі та підпишіться на наш канал, що допоможе просувати український контент в Ютубі та буде мотивувати нас випускати такі відео. Перша в Україні веб три інвестиційна платформа з цифровими активами. DiFundGate – це наш продукт, інвестиційна платформа з комплексним набором інструментів, який дозволяє компаніям та бізнесу під ключ створити та керувати пропозицією власних токенізованих активів за допомогою блокчейн-технологій. Це дозволить вам залучити інвестиції для фінансування та швидкого масштабування бізнесу, компаній чи навіть стартапів на найвигідніших умовах та з професійним технічним підґрунтям. На платформі ви як компанія можете створити власні цифрові активи та залучити інвестиції для масштабування та втілення стратегічних планів, отримати набір технічних інструментів, які дозволять ефективно керувати пропозицією цифрових активів. Отримайте широку аналітику та статистику по структурі вашого капіталу, кількості залучених інвестицій та кількості приросту інвесторів. Матимете змогу порівнювати ці дані за різні проміжки часу, бачити частку, якою володіють ваші інвестори, та скільки це у відсотках від загальної емісії ваших активів. Ви матимете змогу переглядати дані про кожного інвестора, кількість активів в їхньому володінні, транзакції, суми покупок, види токенів та умови залучення інвестицій. Всі ці дані дадуть вам краще розуміння структури вашого капіталу та інвесторів, що дасть змогу правильніше з ними взаємодіяти. Зареєструвавшись як інвестор, ви матимете змогу сформувати власний інвестиційний портфель з цифрових активів найпрогресивніших та найтехнологічніших українських компаній, почати формувати свою фінансову незалежність та пасивний дохід вже зараз. Отримайте широку аналітику та статистику по структурі ваших інвестицій, змінній вартості вашого портфелю за різні періоди у відсотках та валюті. Ви отримаєте змогу інвестувати в різні галузі під різними умовами, зі зменшенням інвестиційного порогу, з можливостями часткового володіння та напряму з компаніями, без посередників. Використовуйте свої криптогаманці, так і поповнюйте внутрішній децентралізований баланс, приєднавши банківські карти. Просто виходьте у фіат на свої рахунки та поповнюйте свої криптогаманці через фіатні кошти. Давайте розглянемо інструменти для залучення капіталу та інвестицій, які ми розробили, а також як цифрові активи можна використовувати у бізнесі на конкретних прикладах. Перший варіант залучення інвестицій через інвестиційну угоду. Для цього ви вкладаєте інвестиційний договір з інвестором, в якому зазначаються всі умови.
термін інвестування, річний відсоток прибутковості, мінімальна сума інвестицій для заключення такої угоди та частота виплат. Всі ці дані заповнюються компанією в особистому кабінеті на нашій платформі, а сама угода укладається через онлайн-сервіс вчасно. Смарт-контракт забезпечує автоматизацію здійснення операцій. Це означає, що після покупки інвестором ваших активів йому автоматично виплачуються відсотки та тіло інвестицій після завершення строку дії договору. Наприклад, ваша компанія будує котеджі чи таунхауси, має дозвіл, проект та генеральний план на площу тисячу метрів квадратних. Ви можете токенізувати як весь об'єкт, так тільки його частину, залучити інвестиції на етапі фундаменту, наприклад, по сімсот доларів за метр квадратний, і з готовністю виплачувати двадцять п'ять відсотків річних. Активи інвестора, тобто токени, які він купив, які забезпечені нерухомістю, будуть заморожені до кінця угоди. Після чого автоматизовано відбудеться операція, де смарт-контракт поверне тіло та відсотки на гаманець інвестора, а його токени на ваш гаманець. Інший варіант – це є інвестиційне очікування. Даний вид угоди передбачає, що інвестор не укладає інвестиційну угоду, а купує ваші активи за інвестиційним очікуванням, що вартість цього активу в майбутньому буде рости. Тобто інвестор розуміє кон'юнктуру ринку, загальну тенденцію галузі, тип нерухомості, місце розташування і розраховує, що капіталізація такого об'єкту в наступні там три-п'ять років виросте на п'ятдесят чи на сто відсотків, тобто ринкова вартість нерухомості, і приймає рішення інвестувати по цій моделі на довгий термін. Таким чином, активи, токени цієї нерухомості будуть знаходитися в його особистому кабінеті на нашій платформі. Він зможе вивести їх на холодні чи апаратні гаманці, і вартість портфелю в еквіваленті до долара чи гривні буде рости разом з ринковою вартістю та капіталізацією об'єкта нерухомості. Продовжимо з таким механізмом, як інвестиційне очікування плюс стейкінг, тобто можливість взяти активи інвестора під депозит або під управління. Цей спосіб, при якому інвестор купує ваші токени комерційних активів за методом інвестиційного очікування росту вартості та збільшення капіталізації об'єктів, які забезпечують ці токени. Інвестор може дати під управління свої токени компанії, власнику чи емітенту цих активів під відсоток і таким чином отримувати додатковий дохід, окрім росту капіталізації. Виплата відсотків буде здійснюватися автоматизовано в заданій компанією частоті – місяць, квартал, рік, під заданий відсоток.
Також цей відсоток компанія зможе змінювати залежно від типу об'єкту, його рентабельності чи сезонності. Монети цього інвестора таким чином заморожуються в смарт-контракті і при настанні дати виплачуються відсотки в ю ес ді ти. Отож, інвестор заробляє на рості капіталізації об'єкту та на відсотках від здачі активів під управління, а компанія генерує капітал для здійснення своїх планів, розширення, виходу на нові ринки чи будівництва нових об'єктів. Якщо ви займаєтеся послугами, в такому випадку ми допоможемо вам токенізувати ваші послуги чи пакет послуг. Ми допоможемо визначити найпопулярнішу та найприбутковішу послугу з найбільшою маржею, токенізуємо її, визначимо дробність та моделі застосування у ваших бізнес-процесах. В чому переваги таких рішень? Перше, таким чином ви зможете сформувати чергу замовлень на ваші послуги наперед, і тримачі ваших монет можуть в майбутньому обміняти ваші токени на послуги, якими вони забезпечені, а до того часу використовуйте залучені кошти для реалізації власних цілей. Ви можете залучати інвестиції через цифрові активи у вигляді ваших послуг на моделі інвестиційного очікування, що ваші послуги будуть дорожчати, та як ви завжди працюєте над своїми продуктами, підвищуєте цінність та вигоди для клієнтів, отже разом із цим ростиме ціна на них. Також ви матимете можливість залучення капіталу через інвестиційну угоду, при якій активи інвестора заморожуються, а ви йому виплачуєте відсоток. Це означає, що він не матиме змоги продати чи обміняти свої токени до завершення терміну угоди. Іміджевий токен компанії. Якщо вам не підходить жоден варіант, ви можете випустити іміджевий токен вашої компанії, так звану монету вашого бренду, де за нею стоятимуть ні ваші активи, ні ваші послуги, а імідж вашої компанії в цілому. Ми розробили рішення, які дозволяють автоматизовано та з максимальною зручністю, з повною аналітикою по структурі капіталу та інвесторах залучати інвестиції через токен вашого бренду. В попередніх варіантах цифрових активів ціну на них формує ринкова ситуація з реальною вартістю ваших активів чи послуг на ринку. Вартість вашої іміджевої монети компанії буде формуватися по створеній нами ринковій формулі, при якій чим більше купують ваш токен, тим більше зростає на нього ціна. І чим більше він продається, тим більше ціна падає. Давайте розглянемо технічні інструменти, які ми розробили, які дозволять вам керувати ціною вашої монети. Перший – це є стейкінг, тобто замороження куплених монет вашої компанії під відсоток. Інвестори з залученими монетами не зможуть продати їх і тим самим створивши додатковий тиск на стакан ордерів, задампивши ціну вашого токену. Друге – це є спалювання емісії ваших монет, які не продані. Це дозволить стабілізувати ціну, зменшити пропозицію монет на ринку, що призведе до перерахунку вартості та стабілізації ціни вашого токену.
Застосовуйте іміджевий токен компанії у вашій бізнес-моделі. Зробіть його засобом платежу за ваші товари чи послуги, нараховуйте його вашим клієнтам як бонус чи кешбек, надавайте тримачам ваших монет знижки та ранній доступ до ваших продуктів. Володіючи токеном вашого бренду та ринковими механізмами ціноутворення, ви будете бачити капіталізацію вашої компанії, її ринкову вартість, тобто як її оцінюють інвестори, ваші клієнти та ваші користувачі. Ціна залежить від успіхів вашої компанії, від нових партнерств, від розвитку, масштабування, медіаактивності, позитивних новин та іміджу вас як бренду. Припустимо, ваші токени почали торгуватися по ціні десять центів, і при стабільності та успішності вашої компанії та взаємодії з користувачами ціна може зрости в три, п'ять чи в десять разів. Після чого ви можете додати в оборот додаткову частину емісії ваших монет, продати їх інвесторам по новій ціні, сформувавши новий капітал за рахунок нової ліквідності. Частина від проданих коштів буде залишатися на ваших гаманцях для забезпечення ліквідності та змоги ваших інвесторів продати ваші монети. Об'єм ліквідності буде відображатися на вашій сторінці та визначатиметься вами самостійно. Після того, як ми додамо оновлення та модуль пі ту пі торгівлі, де користувачі зможуть купувати та продавати монети один одному, об'єм ліквідності на викуп знизиться в рази, так як заявки на покупку і продаж будуть виконуватись автоматично між користувачами без вашої участі. І нарешті ви можете створити токен компанії, за яким стоїть капіталізація вашого бізнесу. Сучасні технології дають можливість перенести вартість вашої компанії в цифровий вигляд, де забезпеченням ваших токенів буде реальний бізнес та активи, якими ви володієте. Для цього потрібно провести внутрішню або незалежну оцінку вартості ваших активів, якими володієте ви або ваша компанія, та визначити емісію ваших токенів. Ціна на ваш токен формуватиметься як співвідношення вартості вашої компанії до кількості випущених токенів. Яким правом володітиме інвестор, купуючи ваші токени? Інвестор матиме право на отримання винагороди відповідно до умов, визначених емітентом. Інвестор матиме змогу отримувати прибуток водночас з ростом капіталізації бізнесу та ростом вартості токенів. Інвестор може мати можливість заморозити ці монети під певний відсоток, надавши їх під управління компанії, якщо компанія-емітент таке передбачає. Це все залежить від моделі залучення інвестицій, яку обере компанія.
Чи буде це боргова модель, де виплачується тільки відсоток, чи це буде модель інвестиційного очікування, тобто росту вартості та капіталізації вашого бізнесу. Можливо, компанія матиме бажання взяти токени інвестора під управління і до моделі росту капіталізації додається ще виплата відсотків. Інвестори та тримачі відсотків не матимуть права володіти часткою вашої компанії, брати участь в розподілі прибутку або брати участь в її управлінні. Токен вашої компанії не даватиме їм жодних корпоративних прав, що буде юридично підтверджено та завірено відповідним пакетом документів. Ви зможете залучати інвестиції для свого розвитку та масштабування, використовуючи токен вашої компанії та користуватися всіма перевагами блокчейн-технологій та смарт-контрактів. У вас буде можливість змінювати ціну на ваш токен відповідно від росту капіталізації вашої компанії чи зміни фінансових звітів. Насправді можна наділити ваш токен будь-якими правами, будь-якими властивостями та будь-якими характеристиками, якими ви забажаєте. Чи це може бути можливість обміну токенів на частку у вашому бізнесі, чи на частку акцій у вашому бізнесі, чи можливість обміняти на товари, послуги чи сервіси, які ви надаєте. Всі ці умови зазначаються в документах, яких ми розробляємо, де зазначені всі права та обов'язки, які регулюють відносини між вами та тримачами ваших монет, записуються в інвестиційній угоді та завіряються нотаріально. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такий продукт, де блокчейн-технології використовуються в реальному бізнесі та реальному секторі економіки, та які можливості можуть відкритися для інвесторів та для компаній. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити палець вверх, це дуже допоможе нам просувати як наш канал, так і наш продукт. Всім дякую і до зустрічі!